Tremolo in your guts, making waves in your butts.
Доброго ранку всім тим, хто щойно прокинувся. Це проект ТЕТ два нуль, і ми стартуємо. А мене сюди занесло ось на такий дивний транспорт. Велосипед, тільки з десятьма педалями. Щоб їхати, треба ось так от крутити. Чим швидше крутиш, тим швидше їдеш. Я знаю, що цей вид транспорту курсував раніше на Трухановому острові. Там ми возили шведів, які приїхали сюди на Євро дві тисячі дванадцять. Я не знаю, хто це, просто якийсь мотоцикліст тут теж крутить зі мною. Нормально? Давай п'ять. Як він називається от в Україні? Є назва цьому транспорту?
Це Грінго Велопаб.
Я б насправді це назвав по-іншому трохи. Фіра на педалях. Ну це типу українською. А яка максимальна швидкість?
вісім кілометрів на годину десь.
Це просто нереально, треба триматися. Ось для чого ці перила. А є якісь зупинки, чи він просто курсує парком?
Зупинка на вимогу.
А люди можуть застрибувати, да?
Звичайно, так воно і працює.
Забігайте в парк, ми вас підберемо. Опа! Це тобі не мотоцикл, чувак. Сергій, у тебе класні окуляри.
Дякую.
Давай п'ять. Я казав, що окулярники рулять. А ще тут можна не тільки крутити педалі і пити якісь напої. Тут можна займатися будь-чим. Чуваки, чуваки є. Чітко! Опа! Ла-ла-ла-ла. Нам би ще додаткові ноги сюди. Може, ти з нами покрутиш, а? Хитрий. О, стоять.
Ростику, тобі на галеру можна йти працювати.
А я, бач, працюю.
Що це в тебе в руках? Ти вже закладаєш тут зранку?
Чайна трава.
Рос, давай злазь. Нам ще на подію треба, ну.
Все, Сергій, дякую тобі. Давай. Містер Червоний Шлем. Іду до своїх.
Давай. Ну як?
Клас! Ніби десять кіл пробіг. <laughs> Куди ви так поспішаєте?
Я хочу, щоб ми сьогодні сходили на ліпдаб.
Ліптап. Ліптап, що це?
Це дуже поширена традиція у світі знімати відео, в якому беруть участь багато людей. І всі вони співають пісню, якусь відому, під фонограму. Але найголовніше, що відео має бути знято нон-стоп, тобто одним кадром.
І в Києві в нас будуть знімати таке відео до Дня Незалежності України. Я б дуже хотіла, щоб ми потрапили туди.
Я також. Все, йдемо.
Мішаня, я кому розказую це все?
Що там?
Там зомбі. Я на зомбі-парад.
Алібдаб.
Ні-ні-ні-ні, я, я зомбі перший раз таку кількість бачу, ви що?
Що це таке? То одного з пабу не витягнеш, то ще щось придумав.
Та нехай собі тусує. Ліпдап, що там треба робити?
Рухати губами.
Я це вмію.
Точно?
Впевнений.
Мені завжди було цікаво дізнатися, з чого ж зомбі роблять насправді свою кров. Пішли. О, дякую. О, о, мозги, сто процентів. А ну дай скуштую. Ну пахне як справжні мізки, ніштяк. Скажи, будь ласка, що ви кров робите?
Делаем из свекольного сока.
И добавляем немножко клубничного красителя.
А у тебе кишки полізли, дивись.
Фу!
Що треба зробити, щоб взяти участь в вашому параді?
Надо загримироваться.
Ти мені допоможеш, так?
Да. Да.
Давай п'ять. Все, ми поїхали. Це, я так розумію, будуть клаптики моєї шкіри, так?
Да.
Да. Потом мы это разорвем, салфетки, и сделаем как рваную рану.
Ага. А, ніштяк, я вже кайфанув. Скажіть мені, будь ласка, ви перший раз?
Це перший раз, коли ми приймаємо в цьому участь.
Это да.
Знайшли випадково цей флешмоб.
Я теж перший раз. Ми підтримуємо один одного. Ви мене фарбуєте, а я вас потім з'їм. А де ти навчилась гримувати?
Ну, видео ВКонтакте смотрела вчера много.
Прикольно. Оп-оп-оп-оп-оп. О, о. Дівчата, дякую вам. О, о, о. Ну, вона суховата якась. А що це буде, навіщо ми мажемо мене присипкою?
Чтобы создать цвет кожи, как у зомби.
Тепер я буду білий та мертвий. О, мужик, що у тебе з оком? Офігенно! Тримай, зараз буде екшен. А, а є. Давай отак от. Фігач. Я дуже неохайний зомбі. За мене взялися не, не на жарт. Це... Давай мікрофон, я пішов до головного вожака всіх зомбі. Скажи, будь ласка, як, як гарно зіграти зомбі?
Стонать, ползать. Да, представь, что у тебя очень болит живот.
Що ще? Треба повільно рухатись.
Да, тащить за собой как конечности, сделать вид, что у тебя поломаны руки.
Ага. Чуваки, у кого лишня конечность є? Чуєте? О, я так.
Я підготувався. Я подивився фільмець, де кажеться про те, що є два типи зомбі. Одні зомбі дуже повільні і тупі, а другі зомбі – це зомбі швидкі, коротше, але теж тупі. Як можна стати зомбі, крім того, що прийти і загримуватися?
Зомби должен укусить.
О!
Крови. Так что хватит на всех.
Клас! Я запасливий зомбі. У мене завжди з собою п'ятилітрушка крові, якщо я раптом не знайду когось з'їсти.
Привіт!
Рома?
Ти Рома?
О, привіт!
Здоров.
Да, я Рома, четверта точка.
Клас.
Все,
Ви на четверту
Джейн.
четверта точка.
точку, ви до мене, да?
Ти на ро, я на ро, так що ми зійдемось.
Ви маєте пам'ятати, що ви на четвертій точці. Коли я буду кричати там четверта точка, всі за мною, ви йдете разом всі зі мною. А на місці я все всім поясню.
Раз, гітара буде, але я не вмію грати на гітарі.
Слухай.
Тобі треба створити просто вид, що ти граєш на гітарі. О! Підходиш, все, класно,
Мене легко, так?
Клас.
класно.
Розкажи, будь ласка, трохи про ліпдаб. Чому ви вирішили присвятити його саме Дню Незалежності?
Це круто, по-перше. По-друге, е, настільки грандіозний ліпдаб в Україні не знімались ще. Є дуже багато зарубіжних відео, відео класних, у нас немає. І ми хочемо зробити щось таке от грандіозне і присвятити грандіозному святу.
Ось вони, ці люди, які роблять щось грандіозне. Ти мені, ти мені скажи, скільки тут людей і як ви всіх от там назбирали?
Первопроходці, можна сказати.
Все це робилось через соціальні мережі. Ну, ми надіємося, що чотириста-п'ятсот людей буде.
Скажи, будь ласка, яку пісню ви обрали і чому саме її?
Пісню «Танок на Майдані Конго» молодець. Тобто, знай цитата.
Молодець.
Люди, люди, нас мільярди, нас мільярди, хай їм грець.
Люди, люди, їх мільярди, нас мільярди, хай їм грець.
Хоч нас не мільярди, а мільйони в Україні, але було мільярди, так що...
Але ми хочемо, щоб у нас було, були мільярди. Чим ми гірші від китайців, чесно?
Скажи, будь ласка, є якісь певні правила, яких потрібно дотримуватися під час зйомки?
Правильно, все це буде круто. Правила прості, просто веселитися і виконувати свою роль.
Супер.
Це круто.
Це, це дуже круто, чесно.
А можна спробувати? Ось? Як вона називається?
Є, давай, давай! Оу.
Клас. Рос, ти так і будеш зніматись?
Так. Я на гітарі граю, мені десь нормально.
Класно тобі. А я маю знайти собі вишиванку, тож я пішла пошукаю.
Іди шукай.
Давай. У вас немає сорочки? Угу.
Сорочки вдома є.
Не можу знайти сорочку.
Так ось оператора зніми. Знімай.
Тепер, бачиш, в тебе є сорочка.
Сейчас мы будем вас рассаживать по секторам. То есть сейчас, смотрите, первый координатор поднимает руку, идет на тот сектор, показывает, где садиться.
Я.
Це мій координатор. Це має бути круто. Саме з нас почнеться зйомка ліпдабу. Саме ми ще й почнемо робити фігури. Взагалі з ТЕТ два нуль все починається. Я трохи хвилююсь.
Олежка, що ти? Чуєш? Ей, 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 стій, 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 стій. Нормально? Тихо, тихо, тихо. Стій. Парад був класний, мені дуже сподобалось. І е, я вже буду приєднуватись до Женьки і до Роса, поки мене оператор не захав. Ну все, все, все. Ходім, ходім, ходім. Іди, іди вперед. Блін.
У мене спеціальна роль. Буду вистрибувати і казати, всі дуже гарні, а я молодець. А це от Ваня. Ваня в нас big boss. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець.
Добре, сильні, ситі, багаті.
Всі дуже гарні, я молодець.
Життя неймовірне разом з ТЕТ два нуль.
Головне не забути слова.
Вы запрыгнете, сразу кричите «З днем народження!» А ти не стій!
Не стій, стрибай, не стій, стрибай! Все вийде.
Мы начинаем!
Днем народження! Тобі вже двадцять один рік! Не стій! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій!
Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай!
Ледве не забули зазвати Руслана.
Якого?
Яку?
Моці по слову банзай. Як вони пляшуть, собаки мовчать. Багаті всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець.
Стрибай, не стій, стрибай, не стій! Стрибай. Стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай.
Рос! А! Я ледве від зомбаків втік. Я ходив з зомбаками, мене зомбаки з'їли, і ми втратили одного оператора.
Ми щойно брали участь у неймовірній зйомці. Це було нереально. Перша ліпдаб зйомка в Україні.
Коротше, у мене є дуже класна ідея, ти мені потрібен. Ходімо зі мною.
Чоловіча справа?
Ну, раз хлопці мають якісь чоловічі справи, я теж знайду собі якусь розвагу.
ТЕТ два нуль ще так швидко не пересувалося. По повітрі навіть вміємо. До речі, а чи знаєте ви якісь прикольні способи швидко долати відстані? Якщо так, напишіть нам про це у групи. Треба знайти організатора, щоб точно дізнатися, що буде тут відбуватися. А ну давай мені мікрофон. Пішли шукати. Чуваки, хто тут організатор?
Начало лета, шестой раз уже делаем битву водой. Я сделал битву мукой, и после этого мне захотелось сделать битву водой.
Вони побачили, що я беру в нього інтерв'ю, і вони просто його знищили. Просто знищили. Я пішла передягнутися. Але треба чимось битися. В тебе щось є? Якась зброя? Ой, sorry. О. Ти так запасся, справжній арсенал. Зараз влаштуємо батл. Можна вважати, що посвячення в солдати водного бою я пройшла. Думаю, час влаштувати батл. Команда хлопців проти команди дівчат. Дівчата, рівно, команда, маю зброю для вас. Ми хоробрі, ми все зможемо. Готові? Так! Драйвуй, живи яскраво, це літо, це ТЕТ два нуль. І Туборг завжди з нами.
Ти скажи, а ти зараз, знаєш, вальну.
Давай.
Розказуй давай.
Чуєш? Що такий нетерплячий? Ну, побачиш потім. Хочу влаштувати скейтовий стріт-арт. До речі, ти знаєш, що в Саудівській Аравії є стріт-арт? Вони викладають каміння під машину, роблячи такий собі постамент. От така от штука, Рос. Блін. Рос! Ростик! Побіг знову. Ходімо за Росом.
Це що, справжня трава чи що? Оце стріт-арт. Оце український стріт-арт. Не те, що там Саудівська Аравія.
Рос! Рос!
Що ти хочеш?
Куди ти дівся?
Та йди сюди, що ти там розказуєш? Йди сюди.
Диви, який апарат.
Ось вони, трав'яні запорожці, вони отак виглядають. Та ручка є, бачиш? Не можна?
Ні-ні-ні, не лізь, не лізь, не можна. Це експонат, чуєш?
Трава трохи, вона щось засохла, може підлити, а?
Можна підлити.
Так ось, оператор носиться з лійкою. Слухай, навіщо ти її носиш? От. З водою.
Все розповім.
Вибач. Все, вода закінчилась. Ось, Ліка тобі. Тримай назад, носись з нею.
Ти мені на ногу наступив?
Так, я не спеціально.
То давай я тобі теж, давай.
Але ти мені вже спеціально став.
А, а це, що давай ти мені ще раз.
Де, де мій скейт? Де мій скейт? Дивися! Стіл з трави! Чуєш, можна спати на траві. На траві на столі.
А, вушко залізло. А, а.
Сходи до нас. Я тепер розумію, для чого цей стіл був зроблений.
Я хочу на диванчику посидіти.
Знаєш, зараз було б прикольно щось перекосити, якихось млинців, таких, знаєш, маминих. Коли я брав лійку от в оператора, я бачив у нього млинці.
В кишені.
Ось дивись. Ну дай мені. То... Оп. Один, нас двоє. Давай другий. Оп! Чудо-оператор. У нас вони такі, вони носять все. Все, що ми хочемо. Ти з чим замовляв?
Я з, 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 з травою.
Це твоє.
Да?
Так. Я пішов подивлюсь на телек. Є? Вау, це взагалі крутяк. От телек з трави. Перший раз бачу. А де він вмикається тут? Десь кнопки мають бути, ні? Як він? Як він працює?
Сьогодні якийсь поливаний понеділок. Це невеличке свято, бо навіть традиція, яка відбувається після Великодня на Західній Україні. Усіх обливають водою, а дівчат навіть кидають у фонтани. Так можна врятуватися від спеки. Гарна ідея. Дівчата, я насправді вам дуже дякую. Я була дуже рада опинитися по один бік барикад разом з вами. Сучасні митці постійно вигадують щось прикольне і дивакувате. Ось, наприклад, один архітектор разом із своїм другом-фотографом вигадали проект, в якому хотіли показати зв'язок між класичним та сучасним мистецтвом. Вони одягають пам'ятники у сучасний трендовий одяг. Це піднімає настрій. До речі, про настрій. Минулої програми ми вам обіцяли купу розіграшів. А хто у нас по розіграшам? Мішанечка. Мішаня. Мішаня.
А ну. Що ж, класний диван. Такий би собі додому, а? Тільки трохи твердуватий. У тебе немає подушки? О! А так просто принцеска на горошині. Ой, ой! Ого! Оце прикол.
Мішаня, привіт! Привіт!
Женька! Я злякався, Женя!
Чого ти, манюня моя? Пішли, у нас є справа. Я тобі розкажу зараз.
Женя, от я тільки не розумію, навіщо ти мене сюди привела?
Як навіщо, Мішаня? Ти подивися, скільки людей.
Ага, а навіщо нам стільки людей?
Тому що зараз ми будемо їх розігрувати.
От я про це і кажу, мені це не подобається. Що значить ми їх зараз будемо розігрувати?
Ну, не ми, точніше, ти.
Ну-ну-ну.
Ні, дивися, є такий рух, коли хлопець-провокатор, ну, тобто ти, Мішаня, підбігає до серйозних людей або сумних людей і наносить їм збитки.
Ага, добре, ну а якщо мене бити тут зараз будуть?
Я тебе захищу кастетом. Це кастет моєї подруги Каті Булах. Я так хоп, і все.
Угу.
Значить так, Мішанечка, ти зараз йдеш і...
<laughs> Я згодний. Телеканал ТЕТ знімав тебе.
А що за програма тут?
ТЕТ два нуль.
А, я понял.
Дивіться он туди, це прихована камера у нас тут невеличка. Телеканал ТЕТ. Привітайтесь. Смачного вам. Прикольно.
Мішаня, це щоб довести тобі, що ти не один у цьому.
Здравствуйте.
Привіт, привіт.
Вас прихована камера знімає, он тоді, туди подивіться, будь ласка. І ось ваш хлопчик, помашіть йому ручкою.
Мішаня, ну я дякую тобі за асистенс, ти молодчага.
А то? Чую, Женька, я ж там Роси зі скейтом залишив. Ти розумієш, підставив пацана, залишив в лісі зі скейтом. Я побіжу йому допомагати з нашим стріт-скейт-артом. Росику, я біжу вже до тебе. Біжу, біжу.
І що мені з цим скейтом робити, а? Оп, оп. О. Оп, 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 оп. О, клас! Супер! А так і треба кататись. <laughs> Підстава. Давай ще раз. Стоїмо, це вже добре. О, о, ха!
Женя, ти мені залишив цей скейт. Що мені з ним робити?
Бери з собою і ходімо за мною. Прийшов час для нашого скейт-стріт-арту, да.
Що за скейт стріт-арт? Поясни мені.
Я вирішив зробити гойдалку, а замість сидіння у нас буде дошка. Підв'яжемо наш скейт до гілки.
Ага.
Є шнурок. Шнурок. Є скейт і є чотири руки. Залишилось знайти дерево.
Окей, шукаємо дерево.
Народ, пишіть нам у групи про свої варіанти для туберг-рулетки. І просто так пишіть, що б ви хотіли побачити у наших програмах. Нам же цікаво. Ну що, зараз подивимось, що ми будемо чудити наступного разу. Поїхали. Барабанний гуркіт. І так, ми будемо влаштовувати фестиваль фарб. Свою місію я виконала, тепер, я думаю, я можу йти. Доєднайся до своїх хлопців.
Я думаю, що це ідеальне місце, щоб повісити оцю от гойдалку саме сюди. Гілка є, до речі, невисоко, тому можемо почати робити. І я тобі знаєш, що скажу? Що? Що на дерево полізеш ти. Це очевидно, це очевидно. Людина в піджаку говорить, що полізе людина без піджака. Я тебе можу страхувати. Закидай уже. Відійди, що ти тут став? О, О, клас.
Страхуй! Ростику, все, далі я не... А що ти їх відтягуєш назад, Ростику?
Та я не знаю, що робити. Ніби перше... А, ти морський кабан! Лізь!
Тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні.
Давай, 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 ти зробиш. Все залежить від тебе, чуєш? Ой. Тримай, тримай, тримай. О, є. О, є. Спроба друга. Все нормально, я тримаю. Давай, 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 лізь. Тримай. Та я тримаю. Може трошки налякати його? Ховай. О, молодець.
Я не можу сюди залізти.
Давай, лізь. Та я тримаю. Що? Третя спроба. Давай, Міша, давай!
Я не можу вже дерево, мать.
Давай! Давай, ти зможеш! Я тебе тримаю! Міша, хапайся за гіляку.
Тихо, тихо, тихо.
Міш. Давай, Міша! Добре, останній. Останній раз.
Отак.
О, ти важкий кабан! Що ти таке їв?
Ні, вставай, вставай.
Що вставай, я стою. Куди ще?
Ноги здвигай.
Що, на пальцях чи що? Міша, роби щось. Щоб тебе, я не знаю, там покусало щось. Давай, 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 давай. Щоб та качеля довго тут стояла. Ну! Ой, давай! Ми це зробили?
Бачите, як легко я зробив гойдалку. А?
Хлопці, привіт! Ну що ви тут? О!
Женька, диви, яка у мене качелька.
Спробуй.
Сідай.
Рости її перевіряв?
Я ні, ну він перевіряв.
Хлопці, насправді гойдалка дуже кльова, мені подобається реально. Я думаю, що ви зробили гарну справу. Я взагалі так люблю, коли ми збираємось разом, щось вигадуємо, тому що ну, я ніколи не знаю, чим закінчиться наша програма, куди нас заведе взагалі дорога сьогодні. Ми постійно експериментуємо, і мені це подобається. Я думаю, що вам також. І добре, що Туборг з нами, тому що він нагадує нам, що не треба зупинятися і треба завжди бути open for more.
Так не хочеться прощатися. Женька, чуєш? А дай я ще трішки покатаюсь? Дай, будь ласка.
Я щойно сіла.
Ще не накатався.
Час летить так швидко. Я сам не знаю, що буде в наступному ефірі, але я вам обіцяю, що це буде щось дуже цікаве.
Тому ми прощаємося з вами ненадовго, тимчасово, лише на сім днів.
Так, а я бажаю вам тільки найкращих вражень від вихідних. Па-па!
У-ху! Мішень, пішли.
Tremolo in your guts, making waves in your butts.